У сьогодні на сцені своєрідний майстер-клас для жінок, як втримати чоловіків біля себе, коли ви розходилися, потім знову сходилися з твоїм чоловіком і продюсером Юрієм Нікітіним. Ви зверталися до психолога сімейного, ходили разом, ніби в американському кіні. Тобто, ви не заперечуєте участь третьої сторони в таких сімейних проблемах. Вы не представляете, к скольким людям мы ходили. К психологу мы ходили, и это закончилось тем, что психолог нам сказал, что второй шанс на отношения будет только если мы разведемся. И я очень даже обиделась, думаю, как она вот это убедила Юру развестись вообще. А сейчас, а сейчас я так благодарна этой чудесной женщине, потому что она действительно сделала вот этот апгрейд, да, обнулила наши отношения. Для мене самое бесценное здійснив наш духовний отець і мої практики телесные і медитативные, там і софійські традиції і какие-то з індійської культури взяти практики і з тренировки. тренівання повертала чоловіка всіма можливими методами. Кроме тех, которые считаются Да, которые подавляют волю человека. То тобто, есть до ворожок не ходила. Нет, никогда не ходила, и очень мне кажется, мы даже страдали от того, что кто-то ходил и хотел разбить нашу пару. Конечно, женщины а, способствовали тому, чтобы немножко так не отравить малыми дозами яда, рассказывать, где кого они с кем видели его. Но я я думаю, что я от этого только окрепла. У твоих клипах завжди снималась в Красиві, статні чоловіки. Олег Лісогор, Олексій Мочанов, футболіст Євген Левченко також знімався. Юрій Нікітін ніколи не рівнував? Юра патологічно не рівнів. І це то, на чому, в частності, теж держаться наше відношення. Як ти готувалася до концерту? Тому що в твоєму вбранні є і індійські мотиви. У нас концерт побудований по чакрам, по енергетичним центрам жінки. Відповідно, у мене сім платьев з їх цвітових радуги. Не співати будеш боссою. Частично. Как-то все платья уже были пошиты под каблук. И я думаю, Боже, какая вообще роковая ошибка. Это же так практично, хоч і не гигиенично, выступать боссы.